Вітаю, друзі! Я Вікторія, героїня нашого сьогоднішнього ролику капуста. Хочу розказати, як я вирощую капусту різних сортів, назову, які сорти мені більш за все подобаються, а також поділюся своїм досвідом про вирощування білоголової капусти, не використовуючи взагалі мінеральних добрив і хімічних препаратів для обробіток. Зразу хочу сказати, що не маю нічого проти доцільного використання мінеральних добрив, але вважаю, що саме капусту можна виростити і гарний врожай виростити без використання будь-яких хімічних препаратів. Також поділюся секретами агротехніки для отримання гарного врожаю, який потім буде добре і гарно зберігатися. Прогулянки городом у нас сьогодні не вийде, тому що другий день дуже сильний вітер, тому я до вас сьогодні обличчям. Зразу хочу сказати, що капусту я вирощую безрозсадним методом. Що це означає? Зразу висіваю у землю, коли вона більш-менш прогріється, зразу на постійне місце. Висаджую у підготовлений ґрунт під пляшку або під пластиковий стакан, де насінина сходить і вже продовжує свою вегетацію до збору врожаю. Які сорти капусти я обираю? Значить, ранні сорти – це Аліна, Тореадор і Казачок. Цього року мені сподобався більше Казачок. Він дуже класний, дуже ранній. Для раннього борщику це саме те, що треба. Із середньостиглої капусти я використовую Атрія, сорт Атрія. Вважається, що вона найкраща для квасіння капусти. Так, погоджуюся, дуже гарний сорт, але зберігається не дуже. А ось для зимового зберігання я використовую пізній сорт, тільки Агресор. Вже багато років і купую насіння те оброблене 20 штук у пакеті, і схожість його, і взагалі ось 20 насінин я висіваю. Взиму в мене виходить для зберігання там 17-18 качанів капусти. Дуже класний сорт, який зберігається також дуже добре. Не буде діла на вулиці, тому вирішила перейти в будинок. Підготовка ґрунту – це дуже важлива процедура для висадки капусти, тому що капуста дуже боїться кислої землі. Якщо у вас глиноземи там, або піщана земля, або ви робили аналіз свого ґрунту і знаєте, що у вас кисла або слабокисла земля, обов'язково треба її розкислити. Додаємо у ґрунт при посадці або під перекопку при підготовці грядки доломітове борошно і обов'язково попіл. Попіл є розкислювачем і є комплексним мінеральним добривом, так само, як і доломітове борошно. Там міститься і кальцій, і магній. Ці два елементи дуже полюбляє капуста.
Підготовили ґрунт. Якщо навіть у вас нейтральна чи слаболужна земля, все одно додаємо попіл. Попіл, він кардинально не змінить кислотність вашого ґрунту, а буде дуже гарним підживленням для капусти і буде таким дезінфектором ґрунту від такого страшного захворювання капусти, як кила. Вона не лікується, її можна тільки робити профілактику. Оцю профілактику ґрунту перед посадкою капусти від будь-яких фузаріозів та від кили я роблю саме попелом. Попелом вношу на одну посадкову лунку, я її готую перед висівом насіння, десь стакан попелу, таку ділянку беру десь на 2-3 штики лопати, перекопую цю ділянку, тому що в мене кислий ґрунт. Якщо у вас нейтральний або слаболужний, можна там і столову ложку покласти золи, але це треба зробити обов'язково для профілактики такого захворювання, як кила. Якщо ви навіть вирощуєте капусту розсадним методом, то попіл треба обов'язково вносити у посадкову суміш для вирощування розсади. Таким чином ми якби збережемо наш майбутній врожай від захворювання кили, чим він характеризується. На коріннях такі утворюються нарости. Навіть коли ви купуєте розсаду капусти, можна проглянути коріння. Якщо такі малесенькі-малесенькі вузлики є на корінцях, оце ця кила. Ця розсада вже, нічого гарного з неї не буде. Але на стадії розсади це захворювання можна не помітити. Воно буде пізніше, навіть до такого великого, там, в діаметрі до 3-4 сантиметрів може утворюватися такий вузол на коріннях, і коріння це не зможе всмоктувати і поживні речовини, і воду, і капуста зав'яне або не зав'яже голівку, або навіть зав'яже голівку, але потім всохне вже з голівкою. Після чого, після яких культур можна висаджувати капусту? Можна висаджувати після будь-яких, окрім хрестоцвітних. Все, що відноситься до хрестоцвітних, це редис, редька, інші капусти. Тут вже висаджувати не можна, тому що однакові захворювання, однакові шкідники, і потім від білокрилки ви не відбудетесь. Також це відноситься до сидератів. Якщо ви використовуєте гірчицю або редьку в якості сидератів, то ця грядка також не підходить для висадки капусти. Перед висадкою капусти Можна використовувати бобові або злакові сидерати, але не хрестоцвітні. Що стосується добрив, капуста дуже полюбляє родючі ґрунти. І якщо у вас бідні ґрунти, як у мене глинозем, то і компост, і перегній дуже вітаються. Вносимо перед посадкою капусти на грядку максимально от такі натуральні добрива. Також підживлюю капусту під час вегетації. Як тільки з'являється там третій, четвертий справжній листочок на маленькій рослинці, починаю підживлювати азотними добривами. Це і зелене добриво, і настоянка курячого посліду. Розвожу літр такої настоянки на 10 літрів води і поливаю і капусту, і усі інші свої рослини на початку літа до середини літа. А потім вже починаю підживлювати кальцієво-калієвим фосфорним добривом, тим же самим попелом. Це або розчин попелу, або просто під куст на вологу землю просипаю попелом. Нагадую, що азотне і фосфорне калійне підживлення разом робити не можна, вони блокують якби одне одне. Між азотними і фосфорними підживленнями повинно пройти хоча б тиждень, а краще днів 10. Шкідниками я борюся попелом. Ось знайшла качанчик, тут пішла тля, значить, і білокрилка, і тля, і оця капустянка. Спочатку зрошуємо рослину і добре-добре просіяним попелом якби припудрюємо рослину. Все, і також навколо куща з поливами цей попіл буде як і підживлення. І потім оцей попіл, він не потрапить у саму голівку, він змиється дощами, він повинен бути просто от порошок, без таких крупних часточок, тому що ось вони будуть травмувати і голівку, і можуть, якщо на більш ранній стадії, можуть потрапляти у саму голівку всередину. Попіл також допомагає при боротьбі зі слимаками, але, як не крути, такі як хімічні препарати, 100% гарантії він не дає. Але я за те, щоб наш врожай був якомога натуральніший. Зі слимаками боротися дуже важко, дуже багато методів є, але ніякий не дає 100% гарантії. Тут вже обирати вам, пробуйте і шукайте метод зручний для вас. У нас, слава Богу, слимаків не дуже багато, і я тільки попел. Далі, капуста дуже любить полив. Її треба поливати і поливати краще, рідче, але більш так масово, тобто добре її пролили і цього достатньо. Наступне, капуста дуже боїться спеки. Цього року це просто в нас була біда зі спекою, тому що багато чого погоріло, і як капусту можна врятувати від спеки. В спекотні дні це рослина, яку треба поливати просто на голову холодною водою, або розприскувати, ставити розприскувач і розприскувати воду. Її треба охолоджувати, тому що припікаються ці верхні листочки і починають гниття. Чим треба мульчувати капусту? Я мульчую. У нас глинозем, у нас дуже така земля, якщо її не прикривати, якщо вона гола, вона перетворюється на суцільну каменюку. Якщо у вас чорнозем, звісно, можна, не то, що можна, а не треба мульчувати, тому що волога утримується, земля достатньо розпушена. А, і ще забула, при посадці капусти обов'язково треба додавати пісок, тому що вона любить такий пухкий ґрунт. Я мульчую капусту на стадії її ще маленької, ще якби розсади. Добре мульчую. І ця мульча до кінця сезону, вона перероблюється землею, мікроорганізмами, і до збору урожаю практично цієї мульчі нема. Мульчу не додаю, тому що коли вже пішли великі листочки, вони вже і притіняють, і самі вже слугують такою мульчею навколо рослини. Коли збирати врожай? Ну, звісно, ранньо стиглий ми зрізаємо, як тільки бачимо, що по потребі, як тільки качан зав'язався, навіть маленький, його вже можна знімати і використовувати для першого борщику. Якщо середньостиглий, це ось зараз, вересень, можна вже знімати також і робити квашену капусту, наприклад. Агресор, оцей пізній сорт, який я дуже люблю, я його знімаю після перших таких добрих приморозків. Капуста холодостійка, приморозків не боїться. Чим більше капуста простоїть на грядці, оця пізня, тим краще вона буде зберігатися. Але все одно спостерігаємо за качанами, якщо десь якийсь почав псуватися, знімаємо і робимо, наприклад, квашену капусту. До речі, декілька днів назад я виклала відео про те, як я квашу капусту. Дивіться, можливо, ви такий спосіб ще не знали. Про зберігання капусти я запишу окреме відео, тому що і так дуже багато, дуже довге <laughs> відео вийде в мене, а на сьогодні в мене все. Коментуйте, діліться своїми секретами вирощування капусти у вашому регіоні. На все добре, па-па!